Слідчі поліції вперше екстрадували громадянина Російської Федерації за воєнні злочини до Литви. Йдеться про передачу Литовській Республіці військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, причетного до катувань цивільних у Мелітополі. У квітні дві тисячі двадцять другого року російські військові незаконно затримали громадян України та громадянина Литви, який перебував у місті та займався волонтерською діяльністю, допомагаючи цивільному населенню, і не мав жодного стосунку до військових дій. Затриманих утримували у приміщеннях на території аеродрому. Там їх піддавали тортурам, били, погрожували зброєю, тримали у нелюдських умовах та психологічно тиснули.
Осуществлялось ли психологическое, физическое насилие, э, пытки в отношении пленных?
Железный шкаф был, сейф. Ну, туда просто человека загнали, и все, там минут двадцать, тридцать, сорок.
Слідчі Головного слідчого управління Національної поліції спільно з правоохоронцями Литви та Офісом Генерального прокурора провели низку слідчих дій, які дозволили встановити коло причетних до воєнного злочину.
Вам предоставлены э, определение э, суда города Вильнюса о признании вас подозреваемым в уголовном производстве, которое проводится Генеральной прокуратурой Литовской Республики.
Серед них військовослужбовець сто сімдесят сьомого окремого полку морської піхоти п'ятдесят восьмої армії Південного військового округу Російської Федерації. Під командуванням старших офіцерів він брав безпосередню участь у незаконному затриманні цивільних, їх утриманні в полоні та катуванні. Фігурант був узятий у полон військовослужбовцями Збройних сил України та утримався в одній з державних установ.
Как вас зовут?
Гаджимагомедов Марген Арамович.
Вы гражданин России?
Да,
Где вы служили?
да. Морская пехота.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року компетентні органи Литовської Республіки повідомили про підозру фігуранту і двом його спільникам, яких наразі оголошено в міжнародний розшук каналами Інтерполу. Україна ухвалила рішення про його екстрадицію. Литва гарантувала дотримання міжнародних норм, зокрема права на справедливий суд і застосування положень Женевської конвенції. Цей крок є важливим прецедентом і свідченням готовності України до активної міжнародної співпраці у боротьбі з воєнними злочинами, а також підтвердженням принципу невідворотності покарання для кожного воєнного злочинця.